Доброго вечора, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport. І зараз ми з Рудим дізнаємося, що сьогодні, 24 січня, скоріше за все, танкове питання для України буде остаточно та принципово вирішене. І тепер постачання дійсно великої кількості танків для ЗСУ є лише питанням деякого відносно невеликого часу. І ми також дізнаємося, скільки таких танків Україна може отримати, яких саме та скільки їй треба для перемоги. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. За останні два дні, 23-24 січня, схоже, Сполучені Штати і Німеччина безповоротно вирішили перейти до надання Україні основних бойових танків стандарту НАТО. І це сталося після певного періоду політичного вичікування, перемовин та дискусій, головним чином у Німеччині. Першою насправді стала Франція ще кілька днів тому з планами надання Україні легких колісних бронемашин з важким танковим озброєнням AMX-10. Фактично це легкі колісні танки. Другими стали Сполучені Штати, як не дивно, які загалом надають Україні 109 важких бойових машин піхоти «Бредлі», які поєднують в собі систему захисту важкого танка, можливості перевезення десанту та озброєння для боротьби з піхотою і легкою бронетехнікою. Сюди ж слід додати також передачу великої партії німецьких важких БМП «Мардер» та шведських бойових машин піхоти. Потім Польща за власною ініціативою заявила про намір надати Україні невелику кількість німецьких танків «Леопард», які є на її озброєнні, не чекаючи офіційного погодження Німеччиною. 24 січня Польща все ж таки направила офіційний запит щодо цього до Німеччини. Одночасно Великобританія однією з перших також обіцяла надати Україні один ескадрон своїх танків «Challenger 2», це 14 машин. Про початок перемовин щодо передачі основних бойових танків «Леклерк» у невизначеній, правда, кількості заявив і французький президент Еммануель Макрон. Сама ж Німеччина фактично за останні дні поставила себе у залежність від позиції Сполучених Штатів, тому що виставила за умову надання Україні німецьких танків умову паралельного надання Україні американських танків «Абрамс». Сказано, зроблено, і в день 24 січня видання Wall Street Journal з'явилася публікація про плани Сполучених Штатів надати Україні першу невелику партію танків «Абрамс» як стартову, для того, щоб трохи спонукати Німеччину. Увечері 24 січня вже після цього німецький журнал «Шпігель» повідомив про принципове рішення німецького уряду надати для початку одну роту танків «Леопард 2А6». Це 12 машин однієї з найновіших модифікацій цього танка. І майже відразу після цього уряд Нідерландів оголосив про фінансування передачі Україні 18 танків «Леопард», які є зараз орендованими у складі голландської армії. Також Іспанія заявляє, що має не менш як 40 танків «Леопард» у резерві, які протягом місяця можуть бути відновлені та надані Україні.
Також вже завтра, 25 січня, німецький Бундестаг знову розгляне питання над передачі Україні танків, і воно буде розглядатися вже у зовсім практичній площині, тобто скільки танків надавати, скільки на це витрачати грошей і за який час надавати Україні дійсно велику кількість танків. Таким чином, Рубікон перейдено, крига скресла, і процес передачі танків Україні реально почався. На перших порах ми можемо казати про обмежені партії танків від кількох країн. Це по 12 машин від Польщі та Німеччини, 18 від Нідерландів, 14 від Великобританії, можливо 40 від Іспанії та 10-12 від Сполучених Штатів. Загалом це поки що 56-70 танків «Леопард» та «Абрамс», а також до цього слід додати 40 іспанських леопардів, і цього буде достатньо як мінімум для формування однієї танкової бригади у складі ЗСУ. На навчання українських танкістів, про що вже оголосила Польща, знадобиться деякий час. Також деякий час знадобиться на логістику передачі танків, тобто їх відновлення та доставку до України. Тому слід чекати, що приблизно у кінці лютого чи на початку березня ми зможемо побачити перші повноцінні великі частини ЗСУ, укомплектовані натовськими танками, вже на фронті. А у більш віддаленій перспективі Україна може отримати більш як 300 танків стандарту НАТО. Це приблизно стільки, скільки потребує українська армія, за словами її головнокомандувача Валерія Залужного. І тут слід зазначити, що найбільше буде саме німецьких танків «Леопард» різних модифікацій та американських «Абрамсів». Це просто тому, що їх виготовили дуже багато. Наприклад, виробник тих же «Леопардів» компанія Rheinmetall має зараз у запасі до 140 таких танків. Про готовність надати більш як сотню леопардів заявила Канада. Партії по кілька десятків чи навіть сотень машин «Леопард» можуть надати Польща, Греція та інші держави. І, звичайно, багато, тобто від сотні та набагато більше, можуть надати Сполучені Штати. А ось британських та французьких танків буде, на відміну від цього, дуже небагато, тому що їх виготовляли у обмеженій кількості, і вони також у дуже обмеженій кількості, по 200-300 штук всього, стоять на озброєнні відповідно Великобританії і Франції. Тобто ці дві держави можуть лише відривати їх, так би мовити, від своєї армії. Загалом, за рахунок танків «Леопард» і «Абрамс» союзники забезпечать масовість постачання, а пару десятків челленджерів та леклерків будуть демонструвати політичну участь своїх країн у справі розгрому Росії. Загалом, технічно всі танки стандарту НАТО є набагато важчими за танки радянського стандарту Т-72, Т-80, Т-84 та інші. Вони мають вагу від 54 до 70 тонн проти приблизно 40-45 тонн у радянських танків.
Танки радянського стандарту зараз дуже широко використовуються на фронті обома сторонами. За рахунок більшої маси танки стандарту НАТО мають більш потужний броневий захист, вони мають більш досконалі системи зв'язку та керування вогнем, а також четвертого члена екіпажу, який виконує функцію заряджаючого. В цілому танки стандарту НАТО розроблялися в часи Холодної війни саме для того, щоб у меншості успішно протистояти дуже великій кількості радянських танків. І досвід операцій проти Іраку, де ситуація складалася саме так, показував, що танки стандарту НАТО у невеликій кількості можуть успішно знищувати дуже великі з'єднання армії Іраку, укомплектовані танками радянського зразка. Важливо, що принципове рішення про надання танків стандарту НАТО для України було прийнято саме тоді, коли ситуація на фронті склалася досить важкою, коли Росія веде піхотний наступ і готує сили до нового великого наступу, скоріше за все, навесні 2023 року. Однак тут слід зазначити і про те, що переважна більшість найсучасніших російських танків та найбоєздатніших російських військових частин, які могли б чинити опір танковому наступу ЗСУ, зараз їх вже немає, вони не існують, їх знищили. І ще одна важлива деталь. До цього протягом 2022 року Україна вже утримувала танки від НАТО, причому дуже багато танків, загалом більше як 300. Це були, правда, танки радянського стандарту, які були у східноєвропейських країнах. В більшості це модель Т-72. Загалом поява на фронті навіть однієї-двох танкових бригад ЗСУ, які повністю укомплектовані, там, наприклад, сотнею танків стандарту НАТО кожна, вони можуть створити ударний кулак, який може радикально змінити ситуацію на будь-якій ділянці фронту і забезпечити оперативний чи навіть стратегічний успіх по визволенню території України. На цьому все. Чекаємо, скільки танків буде. До побачення. Слава Україні!